Так, всім привіт. Що там у нас цікавого? А сьогодні Xiaomi Redmi Note 13C. Аж через цілий рік. Як він працює, чи його треба зараз купляти, чи не треба. Почнемо. Ну, дизайн такий гарний. Давайте вдягнемо в чехол його. Так, і от він вже вдягнутий. Чому його от він? Та нормально. Що треба? А тут уже йдемо. На пальцях. Вот. На 10. Так, ми можемо побачити телефон. Це сердечко. Так, це поки що заберемо. О, такий от Redmi 14. Ви вчора, напевно, вже дивилися, багато хто про нього відео. І от вони. Ну, вони однакові. Давайте хто швидше. Давайте хто швидше зайде в. Навіть не знаю, куди, давай. Ну, давай. Давайте хто швидше зайде. У мене є. Так, зараз. Так, от і бубу. Зайдемо в дві. Раз, два, три. Так, хто швидше, інтрига. Вони в інших версіях різні вони. Ну от ми вийдемо, коротше. Так, Xiaomi Redmi 14 на 6 128 цей. По-моєму, на 8 256 брав. Так от.
Чи треба його зараз брати на цей рік? Ну, навіть, ну, подивитися, <clears throat> він вже старіший. Ну, хоча це не старіший. Старі це вже Redmi 9, 8, це вже реально старі. Це ще нормальний. Стільки, ну, десь рік, півтора. Ну, стільки, ну йому вже десь рік там в мене. Стільки вийшов, я вже не знаю. Ну, йому десь теж рік, коли він вийшов. Ну, він ще не такий старий, чи треба його брати? Я б порекомендував, ну я не знаю. Якщо так подивитися, ну він вже старий, але якщо отак на час і поміняти, ну можна попробувати буде взяти. Тільки я не знаю, чи він всім підійде. Ну, мені там рік користуватися, ну так нормально. Це треба. Що тебе вже рішати? Бо включився він. Коротше, отакий два телефона. Попробуємо щось зіграти зараз. Камера на 50 мегапікселів у нього, тобто на 10х приближає. Ну, то що зайдемо. У мене нормальний ігровий якби телефон. Коротше, він добрий. <clears throat> Що, будемо їхати? Поїхали. Уху! А. Їдь. О! Ого. Ще й не врізався. Опа. От я вже тут. Вийдемо.
Давайте вам покажу зараз камеру і, ну, коротше, ще вам. Давайте я вам зараз буду фото показувати його, як він себе фотографує скоро. От кіт. К. І ще. І ще. І ще. Вони так обнімаються. І подивіться, куди вилізли. Ну, гарно. Дуже непоганий телефон. Чи треба його зараз все брати? Ну, давайте ще зараз зрівнимо цю камеру з 14. Ось таким, так. Включаємо. Красно. Так. Давайте. Перший на 20х він піде. Ось така фотографія виходить. Тепер він на 10. Коротше, самі вирішуйте, як де 14, 13 це. Неважно. Ну, так. Бо тут, як він ззаді виглядає, як ви така. 50 мегапікселів написано. У 14 вже зовсім інше. Щось мені нагадує, якийсь там Поко, я забула, як той Поко називається, ну коротше, не важно. 14 ви вже вчора бачили все самі. Ладно, вам ще раз <clears throat> покажу. От 14, як у нього. А тепер нагадайте 13. Ну, я би не знаю. Може, 13 би Pro взяв. Не знаю. Ну, такий гарний телефончик собі. Підходить. Ну, <clears throat> як для кого підійде, такого я вже не знаю, як кому і настільки піде, що він підійде. Не, тут же я без варіантів. Самі вибирайте, на кому він підійде, кому він не підійде. І бла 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 бла. Коротше, там далі всіляке. Мені саме гарний дизайн. Незважаючи на те, що він вже в мене старий і побитий, ну, як я вам казав, він ще не настільки старий.
Ну, тут він сам як виглядає. До комплектації зарядка там це все провід, ну, кабель був. Блочок треба було вже віддільно докупляти. Ну, такий хороший телефон. Оцей, та й теж. Ну, не нормально, але треба буде ще якусь версію купити, зрівняти на пам'ять. Такий можете доки подивитися за ним. Дивитися. Покажу те фотографії, може якісь. Зараз я. Та, знову це дерево сфотографував. І непоганий телефон. Гарний. Ну, як я вам сказав, для когось він може підійти, для когось і ні. Нормально вибігало, нормально в мене тягнув. Пам'ятаю, що ну ні, ніяка не зависала у мене. Тільки чим більше будеш накачувати, тим в тебе не ігри лагали, а сам цього не програмну, типу головне меню просто лагало, коли було багато ігор. Коротше так. Такий от гарний телефон. Всім дякую за перегляд, всім пока.